Сьогодні по всій Україні збираються афганці і згадують про свої бойові події. Для нас це дуже важливо, тому що там поклали голови наші друзі, наші побратими.
Символічно, що ми сьогодні зібралися перед цим пам'ятником, для нас він пам'ятник незламності, адже друга у світі армія боролася не тільки проти цивільних осіб, а й проти пам'ятника. Пам'ятника героїзму, мужності, сміливості бучанців. Буча була, є і буде територією незламності, територією, де живуть справжні патріоти. Велика шана та вічна пам'ять героям, які не повернулися з території інших держав. Ми у вічному боргу перед ними.